Понад тридцять робіт студентів Вищого художнього професійного училища номер три представили сьогодні на виставці аукціонів у фортечній галереї «Бастіон» Івано-Франківську, каже директорка закладу Наталія Коростіль.
Вони є різного типу. Тут є картини, намальовані на склі, картини маслом, бісером, різні роботи. І всі вилучені кошти не перший раз ми вже передамо на потреби армії. Тому що у нас є діти, які є ще неповнолітні, це десятий-одинадцятий клас після школи, після дев'ятого класу. Більш масштабніше вони якось не можуть допомогти, вони хочуть допомогти малюнками, своїми роботами, бо кожен вірить в перемогу України.
Студентка Олександра Козин на виставці аукціоні представила три свої роботи про зиму. Каже, їх спеціально для виставки не малювала, вони були створені до неї.
У нас багато долучалося, як ми приймаємо участь в різних зборах, там, донати на З С У, весь час студентами щось збираємо, щось робимо, стараємося. Участь в конкурсах приймаємо, щоб вигравати якісь призи і відправляти це. У мене багато друзів в З С У, і для мене це також дуже важливо. Я вирішила намалювати три картини акрилом. Це є три ялинки, окремо це пора року зима.
Інша студентка училища Христина Марценюк свою роботу намалювала перед аукціоном. Каже, у ній поєднала патріотичні мотиви. Виконала її у техніці художнього розпису по дереву.
На ній зображені лелеки. Це такий е, символ е, щастя, символ любові. Е, на ній зображена українка, е, українська, ну це така веснянка, е, соняшники. Е, ну і е, тут зображений е, Матінка Божа, яка оберігає Україну.
Тобто ви якісь весняними такими мотивами народними?
Так, так, це веснянка. Е, ну, ця робота, в принципі, так і називається «Веснянка».
Загалом під час виставки аукціону виторгували п'ять тисяч триста гривень, каже директорка Вищого художнього професійного училища номер три Наталія Коростіль. Галина Марійшин, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.